Знімай і не знімай мене.
Чому саме я можу тобі допомогти?
Є підстава, відрізали світло. Я покинули приватну територію.
Вінницький апеляційний суд,
Вінницькій обласній прокуратурі.
Тому що я маю досвід, і він більший навіть, ніж у деяких адвокатів.
Позивача Коломійка.
Скаргу Коломійка задовольнити.
Коломійка Юрія Володимировича про відвід.
Самостійний захист від ТЦК та поліції і навіть притягнення їх до матеріальної відповідальності.
Я кажу на те, що є.
Ні, скажіть, ви посилаєтесь, поліцейська там і так далі. Що це ви встановили? Ви ж не були на місці.
Виїжджайте в прикордонний район.
Сержант патрульної поліції Чернівецької області Козирівська Тетяна. Куди рухаєтеся?
Якщо ви записуєте, то записуйте. Ну, а для чого? Детський сад.
Виграшні кейси у судах по справах з медекспериментами,
Я робити те, що ви робили. Ми робимо в рамках КПК, і ще раз повторюю.
Оскарження постанов ТЦК та поліції, звільнення людей з ТЦК та захист честі, гідності та ділової репутації.
Так причина зупинки яка?
Я вас не зупиняла, вас зупинив знак.
Ви мені не можете нічого забороняти, у вас немає таких повноважень. Документи, кому я маю їх показати?
Нам військовослужбовцям.
З якої радості?
Поки одні говорять про статуси та титули, я користуюся ними на практиці. Все це можливо, навіть не маючи юридичної освіти. І головне, це дешевше, ніж наймати собі адвокатів. Ставай частиною закритої спільноти "Дієздатні люди", де твої однодумці вже захищають себе самостійно. Подробиці в моєму телеграм-каналі.